Вже шосту мобільну автомайстерню під назвою «Локер» харківські благодійники передають З С У.
І поки ти там себе не жалієш, кожен з нас тут не спить теж, бо знає точно те, що посієш, прийде час та й пожнеш.
Ми готові виробляти п'ятнадцять автівок на місяць зараз, але якщо буде фінансування. Компанії зараз, ну, не в змозі покрити всі запити, які зараз на нас сипляться.
Тому що е, зараз збори, е, на жаль, дають дуже невеликий відсоток.
Відсотків сім-десять з автівки, з вартості, а все інше покривається зараз власними коштами.
Вважав би, щоб е, більше е, людей, які дивляться нас, які наблюдають за нашими проектами, більше і більше долучалися до зборів. І ми, в свою чергу, будемо е, прискорювати видачу цих машин, цього обладнання нашим хлопцям.
І така співпраця неодмінно принесе позитивний результат на передку.
І поки ти там себе не жалієш, кожен з нас тут не спить теж, бо знає точно те, що посієш, прийде час та й пожнеш.